Колись, е, ну давай так, руку на серце, накидалися. Це хто? А, там, Бобул, та хто, знаєш, ось це таке було.
Так, були свої.
Тому що Басков приїжджав, понімаєш?
Сергій Лазарєв приїжджав, да-да-да. Так, і, ну, зірка плюс зірка. Не була ж, де Степан Гіга в «Зірка плюс зірка»?
Так.
Де Степан, де Степан Гіга в Україні, на цих всіх шоу, де в журі він?
Де Степан Гіга?
А він зараз е, будь-кого з...
А чому там Іво Бобула не було?
Так, будь-хто з, з тих, про кого ми говоримо, абсолютно.
Зіброва. Так.
От е, якщо, що там робить Серега, а не, наприклад, Степан Гіга? От реально, що він не може оцінити голос?
Так, так. Нам нав'язали ось цей стереотип, що приїдуть, як ти казав, з, м, з метрополії, нам, до нас приїдуть експерти, так, які знають щось краще, ніж ми.
З метрополії, так, експерти, великі експерти.
Чомусь так вирішено.
А те, що Бобул завкафедри, я принаймні те, що я читав про нього, я, я, я бачив його дисертацію. От зараз тут перед вами буде зображення назви, назва його дисертації, яка присвячена теж музичній сфері.
<laughs> Да, Богдан скидав.